Напишіть, будь ласка, чи важлива для вас локація і що вона вам дасть. Наприклад, у мене особисто, я з усієї України розсилаю. Я настільки вийшла на такий рівень, що у мене Одеса, Кіровоградщина, Черкащина, Київ. Представляєте? У мене 4 області, у мене йде відправка. Розумієте? Я, в принципі, не зупиняюся на досягнутому. Я розвиваюся, я впевнена в тому, що я <clears throat> повністю всю країну зможу охопити. Ну, буквально там рік, там, і я зможу охопити, тому що я розвиваюся і у мене йдуть відправки з різних областей. І я вважаю це правильно, тому що у мене виходить реклама. Якщо в мене виходить реклама, значить <clears throat> до мене йдуть клієнти за рекламою. У мене купують рекламу, я їх рекламую, так само, як теплицю я свою рекламую. Тобто я не теплицю рекламую, я рекламую їхній товар. Тобто через мене купують їхній товар. Вот. Так само і інші, наприклад, <clears throat> ікру я рекламую. Теж через мене купують. Можливо, вийду на той рівень, що я просто буду рекламувати товар, і люди будуть замовляти в мене, ну, вже замовляють деякі реклами, і плюс будуть ще замовляти реклами. Тому ви просто не зупиняйтеся на досягнутому і йдіть уперед. І буде вам щастя. Я вам серйозно кажу.